Ой, нарешті рідний запах паленого, певно, моя невісточка готує. Хазяїни!
Господи, боже мій, хто там? Це ця Оксана, господи!
Та можна просто мама. Чого ж ти? Я тобі казала скільки раз.
Ви як нас знайшли?
А я по запаху горілого йшла, по смердящому. Ти знаєш, то моя невістка. А де мій синочок? Тимчик! Ходи до мене, котику.
Пані Оксана!
Мама. Тимчик, ой, синочку, та ти такий худенький, та що вона тебе ніц не годує, бо?
Ма! Ма, я на дефіциті калорій.
Та на дефіциті любові ти котику, кот.
Та ну. Та ну яка який дефіцит любові, ну подивись.
Е, я все ще тут.
Шкода.
Мені теж.
Ой, що то є бруківка? Подивися, що не годна вже того моху позбирати? То ділов на п'ять хвилин, ти вже ні на що не годна.
Мамо, то той господарський мох, ми його не чіпаємо навмисне, бо він нам на схід показує.
То ліпше би тобі на захід показали, би ти знала, де тобі йти.
То я не знаю, мам, у нас всі стрілки вдома показують вам на вихід, і ви щось ніяк не вступитесь.
Яка ти язвительна, боженько, така язва ти, знаєш, не мішала.
Так аби як та язва, що вас дванадцятипалі, я що в хату після вас не зайду, я все негодна там стояти, ну.
Але ж то гарна туя. То, певно, та я туя, що я вам дала.
А то та я ту, я, я один раз сину вашому дала, то тепер вас терплю.
Боже, яке ти мерзке, Господи, йди хоч показуй мені обійстя, яке ви маєте.
Не доведи до гріха. Мамо, та підождіть, там електричний замок.